Так, комп'ютерна діагностика проведена. Зауважень немає. По салону. Ну, нормально, двісті тисяч, можна сказати, стан нового. Зафіксуємо на відео лакофарбове. Так, тут сім. Вже перевірив всі відео. Тьфу, всі вікна оригінал. сто чотири, сто три, сто тринадцять, сто тринадцять, дев'яносто два, сто дев'ятнадцять, сто десять, сто дев'ять, сто вісім, вісімдесят сім, дев'яносто сім. Гума Мішлен. сто дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять, ер п'ятнадцять. Е, так. Рік виробництва з іншої сторони. сто двадцять сім, сто дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто два. Тут це оригінал. Зафіксуємо внутрішні. шістдесят один, шістдесят вісім, сорок дев'ять. Крило дев'яносто дев'ять, сто три, сто дванадцять, вісімдесят шість, сто один, сто тридцять три, сто вісім, дев'яносто дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто п'ять, сто сім. Так, тут все в нормі. сто сімнадцять, сто тринадцять, сто чотири, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, сто сімнадцять. Так. дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто сім. Так, тут. Де? О. Оригінал. Запаска. п'ять. Двигун.
Газовий упор, він-код. Так, тут сімочка оригінал. Та Michelin Outside. Е, двадцятий рік виробництва. Гума. Диски колодки є. сімнадцятий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і шість механіка, дванадцять дев'ятсот. Є сервісні відмітки, купа всього про обслуговування.